Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є <clears throat> щось, що заважає вийти із замкнутого кола? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що може заважати вийти із замкнутого кола. Вам так сильно допомагають вищі сили, оберігають, хочуть, щоб ви рухались далі. Оточення погане. Зараз встромили палки в колеса, так. Хтось заважає. Але все одно буде рух вперед. Дуже хоче хтось, щоб не було допомоги, підтримки. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Переклад. Магічний вплив, втручається вам в життя людина, вона в обличчя посміхається, за спиною сміється, встромляє ножі. Ну, верніше, спостерігає і спостерігає, як вам важко. Зроблено переклад. Я так розумію, це борги якісь. Так. Це можуть бути борги. Заперечую, весь негатив убираю. І зроблена ще програма, щоб ніхто не зміг прийти на допомогу, зняти. Причому замовлено майстра. Ось він і вийшов. Заперечую, весь негатив убираю. Над вами янгол. Він вас захищає. У вас буде все одно робота, здоров'я, фінанси. Вам підтримка дуже сильна йде. Відкриваються всі шляхи. От вона, людина психічно неврівноважена.